одинадцятого квітня у Центрі громадського діалогу відбулися заняття для школярів на тему «Заходи зі збереження популяції рукокрилих на території Національного природного парку Пирятинський». Докладніше Ірина Уляницька.
Науковці, працівники національного парку та школярі зібралися в центрі громадського діалогу, де співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України Олена Годлевська розповіла про рукокрилих. Зазначила, що кажани – це одна з із найуразливіших груп ссавців, адже протягом останніх десятиріч спостерігається значне скорочення їхньої чисельності. Тому ці тварини нині занесені до Червоної книги України. Кажани, на відміну від багатьох інших ссавців, не здатні створювати собі сховища. Вони використовують готові помешкання, зроблені природою, іншими тваринами або людиною. Тому один із методичних підходів, які природоохоронці та науковці використовують для збереження та моніторингу популяції рукокрилих – встановлення штучних сховищ – бетбоксів. До цієї справи залучили учнівську молодь.
Літучі миші – це важлива ланка природи. Вони не несуть ніякої загрози е, людям, і тому треба їх берегти та е, робити для них е, щось добре.
Учні разом із науковцями та природоохоронцями встановили бетбокси на територіях шкіл міста та Березоворудського парку і школи. Для цієї справи працівники нацпарку виготовили тридцять кажанятників. На сьогодні в межах ен пе пе «Пирятинський» зареєстровано десять видів кажанів, але точної кількості не можна назвати, адже дослідження ще тривають.
Мы собираемся дальше работать, исследовать, э, а, проводить учеты фауны, потому что еще не все виды учтены. Есть шанс найти еще здесь несколько видов. Естественно, мы будем работать над эм, а, поиском убежищ и э, на, э, над разработкой так называемой мониторинговой сети.
Науковці вже підготували доповідь і при нагоді візьмуть участь у щорічній районній екологічній конференції.